Вітаю всіх! Хвилиночка уваги до вашої уваги. Дивіться. Китайський трактор під названням, зветься він Зубр двісті сорок чотири, тобто ки-, китайський цей Сінтай, якщо не помиляюся. Китаєць з дві тисячі шостого року випуску. Приблизно дві тисячі шостий — дві тисячі п'ятий. Так як ото буває, кажуть, що японцям там не знати скільки років і вони в хорошому стані. То подивіться, як буває виглядає трактор китайський, якщо він просто довго стоїть в гаражі. Трактор простояв, попрацював небагато, простояв в гаражі, простояв в гаражі і тепер він опять працює. К М триста вісімдесят п'ять там пише, двигун сімнадцять і шість кіловата і так далі. Зараз, значить, людина що робить? Хоче викинути ось цю незрозумілу матню, бо на той час це було дуже модно. Після цього вже не модно. Є така спеціальна коробка зі всякими, коротше, причиндалами. Всякими причиндалами. Тут все, що хочеш. Є насос-дозатор з пластмасовими кришечками, шланги, циліндрик. Ну, тобто китаєць буде такий, як має бути китаєць. Ну, що саме цікаво, зверніть увагу, грязний, тому що він працює, буває інколи навіть. Але сам стан трактора, сам стан трактора е- мокре, бо, мабуть, пускає. Але тут в ньому ще нічого не робилося. Тобто, бачите, да, бувають, бувають і такі трактори в нас. Нагадаю, тракторові вже з років двадцять. двадцять років тракторові, да? То який він може бути через ще десять років, так як ви любите сказати, що який китаєць буде через тридцять років. Такий самий він буде, якщо він буде стояти в гаражі, так як стоять японці. Зубр двісті сорок чотири, така в ньому морда, такий в ньому бак. Такі тут матні, ще ніхто нічого не розбирав. Бачите, заводське простояло в гаражі дуже довгий час. Е, так, датчики такі примітивні. Мотогодин немає, але попрацював він небагато.
Не все ж вам сказав. Ви подивіться на, шк... на ці шкрябаки. Це рідна його резина. Так як я ж кажу, що трактор не працював багато. Зараз я просто для прикладу, е, дивіться, на два пальці, да? На один палець і трошки. Зараз я піду до свого ловольчика, представлю так само до резини. Ловольчик дев'ятсот з копійками година працював, то просто ми оцінимо різницю.
Ширина полурамка.
А ширина полурамка, ви просто
І на ловолчик покажеш.
просто подивіться, яка тут ширина полурамка, да, реально. Це старі ці сінтаї. Зубер він колись звався. У мене цей сінтай, який був, також звався е, Зубер двісті сорок чотири. Ну, що саме цікаво, е, це такий бомжацький трактор. Чому бомжацький? Тому що все зроблено, бачите, тяжкі, резинки, пружинки. Ну, якось воно ще на ті часи робилося ручний газ. Ну, не так, як оце зараз вже в цих ловолах, що йде вже не тяжка пружинка, а йде просто тросик. Тобто зараз вже ці сучасніші трактора, вони трошки сучасні. А тоді воно зроблено так якось тап-ляп, але при тому всьому, оці, бачите, тяжкі, ну я ж кажу, то вони, ну, копій, копійчані, копійчані ці трактори, але вони реально працюють. Я на своєму відбомбив нормально. І цей, дивіться, теж в нормальному стані. От. В нормальному стані трактор. Що це ще таке показати? Немає цього бетлика, немає, щоб знайти його. Де пишеться рік, в мене тут була така наліпка К Н Р там, чи що як це <clears throat> звалося. І рік був написаний. Ну, полурамок тут просто капець, дивіться на. Зараз я ще піду до ловола, покажу. Не дуже грубий. Не дуже грубий, але він широкий. І на нормально гайок тут прикручено. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім гайок прикручений. Е, хомут на кардан. Ну, такий бомжацький трошки, бачите, але він не держиться. Я на своєму теж переробив, там ще хуже було, то я прикрутив. Тут ще один упор був. То було чітко. Коротше, ніде нічого не тече. Нічого не тече, тому що тракторові двадцять років, ті нічого не тече, і він мало робив. От яка вся правда. Якщо ти нормально працюєш, якщо ти нормально працюєш, то у тебе трактор і за два роки можна вгандонити. Якщо ти працюєш мало, то він і за тридцять років буде хороший. Такий нормальний. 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 Е, раз, два, три, чотири. І задня тут. До речі, передачі тут включаються набагато легше, ніж в мене на ловолі. Отака гірка правда. Легше, легесенько взагалі. Щеплення вижимається теж легесенько.
Коротше, виявився я брехуном. Трактор знайшли ми дві тисячі восьмий рік, дев'ятий місяць. Дате. Дата, да? дві тисячі восьмий рік. Трошки я збрехав, бо тоді, коли дядько купив цей трактор, був дві тисячі восьмий і він вже в нього був. Я пам'ятаю, як він горав городи, я горав, він горав, там дядько був такий старенький. Але я думав, що це він раніше купив, тому і збрехав вам тільки що, але бачите, знайшли ми е, число. Е, можна його пустити? Ану. Тобто, дивіться, трактор в рідній фарбі з дві тисячі восьмого року. Як я вже показував вам ті всі діла, то це перше покажу лакофарбове покриття. Був маленький підкрас чи не підкрас. Поняли, яка тема? З дві тисячі восьмого року трактор, ви бачили, в якому він стані. Так що китайці так само, як японці, можуть виглядати через...
Давай заведу.
А ну давай, а ну давай. О, зараз взагалі буде хороший контентик. Маса. Маса називається крутілка. Е, передачка.
Ні. Я еще надо.
Треба маску добре підкрутити, тому що що?
Не хоче заводити.
Не хоче заводитись.
Ага. Блін, що таке? А, ну що надо?
Десь щось пішло не так.
Треба просто ще сісти в нього. Ні хрена.
Ха, облом не заводиться. Ану, ану вижми. А може на цьому, на акумуляторі, може ці клеми.
Я тут заводився, завідав.
Диви. Ха.
А, блядь, тут маса відкручена, чуєш?
Ага.
Тут я відкрутив, наверное, масу.
Маса. Де?
Блядь. Ні хрена.
Ніхрена, короче, облом.
Ладно, приїхали.
Облом. Поняли? Облом, але ж ви ж вірите, що він приїхав сюди своїм ходом. Маса, маса, нема маси. Бачите, не заводиться, бо нема маси. А може на акумі тут оцей? А світ горить? А ну попробуй, чи світло горить. Світло не горить, нема маси. Нема, нема маси, бо нема світла.
Нема світла, нема маси. Може, на акумуляторі тут оцей. Самі клеми. А може, маса така. Телефон хоче сісти, оце діло.
О, трохи приїхав же ж. Не хоче, коротше.
Коротше, облом, не хоче. Ну, повірте на слово, працює він чітко. Просто тут були розборні ці роботи, щоб зняти це все діло.
Да.
Щоб зняти це все діло. Трошки розбирали.
Все порозкручував, поняв, видно, маси нема, блядь.
Нема маси.
Ні.
Нема маси. Коротше, не працює. Але віримо на слово. Дивіться, які гайки після тридцяти років. Китайські гайки, ці болти, болти точніше, всі в цьому. В фарбі немає гниляка ніякого. Зараз подивимося, якщо щось знайдемо, де маса ділася, то заведемо. Коротше, не судьба завести цей трактор сьогодні, тому що по відкручуванні були всі ці деталі, щоб зняти це ж все діло, щоб поставити гідрача. І десь немає просто маси на замок запалення, тому що відкручене там відкручено, там відкручено, вже деякі ці вузли повідкручувані. І десь нема маси. А ось лавольчик, який працює, якого дев'ятсот тридцять годин, вроді там. І подивіться на його шкірябаки. Вже нижче пальця. Будь-який не візьме, да? Тобто це трактор, який працює. Е, полурамок. Полурамок. Полурамок тут трошки ширший, но де це ти? Ось тут я покажу. Бачите, який? Там вужчий, но ширший. Тут трошки грубший, но менший, не знаю. Ось, то е, який висновок? Дивіться, цей трактор напрацював за своє життя, за своїх три, три роки. Він напрацював. Де це ти? дев'ятсот тридцять. Видно, не видно? Як там видно, щось світиться.
дев'ятсот тридцять дві години. Нажав не то. дев'ятсот тридцять дві години, а той трактор за своє життя напрацював, значить, відколи він був одного власника, то це він два рази обробив свій город. Весною зорав, посадив, бо там було все навісне. Згорав, посадив, викопав і все. І людина померла. Трактор стояв в гаражі до цієї пори. І в цьому, це вже років два чи три, це що він їздить теж по городах, працює. Тобто там вирок на напрацювання може годин двісті від сили. Але тракторові бачили скільки років, да? дві тисячі восьмий, дві тисячі восьмий рік і зараз двадцять п'ятий, це ще три роки. сімнадцять років трактору, але виглядає він нормально. Так що думайте собі. А, задню резину я покажу, да? Задня резина. Бачили різниця? От вам і вся різниця в тракторах. По мірі того, як людина буде робити на нього гідрача, якщо в мене буде можливість, буду приходити щось знімати. Якщо ви напишете в коментарях, що вам це цікаво, то покажу, як воно буде в кінцевому результаті і в проміжках виробництва, як воно буде створюватися, як поставити гідрач на трактор з механічним рульовим. Ось, так що, якщо це вам цікаво, напишіть, щоб було якесь заохочення. Ось, а на цьому побажаю вам, хай вам всім щастить. Ну і відповідно, ми ж його тоді там і заведемо, покажемо, як він працює. Він як новий трактор.